Ну, якщо говорити про характер атаки, то наступними особливостями вона характеризується, а саме комбінованість, тобто противник використав декілька хвиль, запускаючи повітряні цілі по Україні. Вона характеризується відносною розосередженістю, ну, якщо ми говоримо про Київ, тобто били не в одну точку, а по кільком районам, що свідчить про те, що ця атака мала кілька задач, а саме нанесення, як вважають росіяни, ударів по військовим об'єктам або по об'єктам, які вони вважають військовими, а також нанесення ударів по абсолютно цивільній інфраструктурі, по абсолютно цивільним локаціям. Тобто, а, з точки зору росіян, ця атака мала дві задачі. Винищення, як вони рахують, військового потенціалу і терор місцевого населення, тобто примушення до капітуляції. Так само ми говоримо про комбінованість атаки і йдеться про те, що противник використовував дрони в традиційній манері для того, щоб вскрити систему протиповітряної оборони, виснажити її. Потім запускалися ракети, комбіновано знов-таки з дронами для того, щоб розосередити увагу протиповітряної оборони, розтягнути можливості протиповітряної оборони і наносити удари по всім локаціям, до яких вони могли дотягнутися. Ну і зараз триває так само атака, вірніше загроза балістичної атаки, яка так само є свідченням того, що противник намагається розтягнути цю ніч по часу або цю атаку по часу.